Вітаю! Теми дня в ефірі. З вами Руслан Фостій. Про події п'ятниці уже готові розповісти журналісти ТВА. На початку випуску коротко про головне. Калинка номер 2. Реконструкція ринку Нива, що на вулиці Руській, збентежила всіх підприємців. Вони підозрюють, що їх просто хочуть спровадити з торгових місць, а ті перепродати іншим. Працівники Чернівецького водоканалу власноруч і за свої гроші виготовляють кришки для люків. Фізкультура виховує, а спорт калічить. Наскільки спортивне харчування допомагає досягти високих результатів та чи не шкодить воно при цьому здоров'ю? Синдром реконструкції. Як тільки мова заходить про якісь зміни на ринку, люди їх сприймають вороже. Раніше Калинка, а тепер Нива. Наміри благі – зробити комфортнішими умови праці. Підприємці читають між рядків. Їх хочуть люб'язно спровадити, а на місце, що звільнилось, прийняти свіжих продавців. Хто каже правду, цікавилась знімальна група ТВА.
Ринок працює, люди лементують. Аби й надалі можна було зважувати фрукти і заробляти гроші. Сьогодні своє місце треба відстояти. Погані умови і порушення санітарних правил змушують адміністрацію затіяти реконструкцію, але у неї не вірять.
Она будет направлена на то, чтобы пополнить карманы этой же самой администрации. Она будет направлена не на то, чтобы улучшить условия торговли для нас, не на то, чтобы улучшить условия для покупателей, только для того, чтобы обогатиться. И все. Здесь уже вывод однозначный. Так какой смысл поручать эту реконструкцию или строительство рынка тем людям, которые не уважают нас?
На території трохи менше гектара працюють 230 підприємців. Кажуть, останні півроку їм договори не продовжують, не пояснюючи, у чим річ. І наголошують, без договору і подача електроенергії може бути припинена. Калинівське дежавю.
На питання, коли було задано директору, чи залишаться місця за підприємцями, то директор сказав, не факт, що вони залишаться. На ваші місця є люди, які претендують. Люди просто лишаться на вулиці. Ці люди, які тут працюють, які вкладали кошти в кожний кіоск, в покрівлю сюди, в той же асфальт, це все за людські кошти було зроблено. Тут адміністрацію ринку, я навіть не знаю, що є зроблено, щоб назвати.
Берладін Руслан, директор ринку, уникає відповіді. Він не спілкується ні з підприємцями, ні з журналістами. Люди у розпачі й обурені зухвалістю керівництва.
Я за 18 квадратів платю по 6400, 1500 за цих 18. І коло нас болото. Отаке, видите, люди не можуть ніяк пройти.
Доски стоять.
Доступу нема ніякого, розумію, все. Та хоч би якийсь гравір все, що, ну невозможно.
Міська влада поки теж не коментує ситуацію. Спеціальна комісія працюватиме до 1 липня і вивчатиме шляхи врегулювання конфлікту.
Адміністрація не зацікавлена на даний момент у ваших В дотриманнях ваших інтересів. Що робочі місця створені вами, а земля міська. А гроші отримує адміністрація.
Нагадаємо, нещодавній хабар у 100 тисяч доларів для заступника голови райради якраз і мав позитивно вплинути на розвиток подій, та не вдалося. Анатолій Кифрек, Іван Морараш, теми дня ТВА.
Ямковий колапс у Чернівцях продовжується. Від розбитих доріг, понівечених тротуарів переходимо до не менш небезпечних – люкових пасток. Жителі вулиці Політаєва, 11Б вже відчули на собі наслідки відсутності люків. І щоб припинити серію травм, звернулися до журналістів телеканалу ТВА.
Лише за одну січневу ніч на вулиці Політаєва вкрали 8 люків.
Я вышел из дома, и у нас исчезли люк тут. А тут напрямую идет, понимаете? И я попал, потерял сознание, и у меня была проблема с головой.
Дякувати Богу, обійшлося лише струсом мозку, продовжує чоловік. Підступні ями мешканці вулиці відразу самотужки залатали підручними предметами – гілками, дощечками та дерев'яними конструкціями. А з часом працівники водоканалу закрили їх бетонними плитами.
А тут попробуйте идти, особенно вечером. А тут пенсионер, а дети, а у нее ребенок, он с велосипедом, он не может ни пройти, ни проехать.
Аби виправити ситуацію та навести лад на своїй вулиці, занепокоєні жителі будинку 11Б написали у водоканал листа. Заступник начальника Чернівці водоканалу Тарас Бабух переконує, що в ту саму ніч у Чернівцях поцупили ще 8 люкових покришок.
Ми ж виливаємо такі плити з бетону і з арматури розмірами 70 на 70 сантиметрів. І вимушені встановлювати. Такі плити ми встановлюємо на зеленій смузі, тобто де немає дорожнього асфальтного покриття, де не їде автотранспорт. Ну, частково, де можемо, ставимо і на тротуарах.
Такий вихід зі становища придумали самі водоканалівці, щоб бодай якось прикривати небезпечні діри. Окрім бетонних плит, практикують і інші методи. З такого листового металу товщиною 14-16 мм і вирізають кришки для люків. Це є однією з альтернатив поцупленим і виключно ініціативою працівників водоканалу. Держава ж на такі потреби міста коштів не виділила. Такі варіанти є не зовсім якісними та зручними, але значно дешевшими, ніж повноцінний чавунний люк. Хоч і такі у Чернівцях будуть.
Обладнані замком спеціальним, який відкривається з допомогою там якогось важеля. Та значить, є місце, гумова така вставка, що не дає звуковий такий ефект, щоб він не гримів, люк на дорогах. От. Разом з тим, кажу, є сучасний метод монтажу цих люків, є така суміш ізолсан, значить, яка розчин За півгодини застиває, по ньому можуть їхати транспортні засоби вагою 25 тонн.
Антивандальні люки чеського виробництва виготовлені за сучасними технологіями з чавуну та домішками шкулеподібного графіту на замовлення з текстом «Власність громади міста». Таких Чернівці водоканал цього року отримав 40 штук, але встановлюватимуть їх поки переважно на центральних вулицях. З відповіддю на питання, скільки таких люків потрібно місту, Тарас Бабух розгубився.
Важко сказати таку статистику, тому що є такі різновіддалені вулиці, де нема, ми не робили такі аналізи. Ну, я думаю, що якщо ще місто би закупило 300-400 люків, ми би проблему отаких антивандальних, я думаю, що ми би могли зняти.
Вартість одного антивандального люка складає майже 1400 гривень, натомість з листового металу – 400-500, а бетонних плит – менше 100. Чи наважиться місцева влада на такі покупки, покаже час. Та для початку нехай почує про проблеми, які турбують людей.
Мне все время отвечал либо автоответчик, либо сказали мне это самое, факсом отправить. Но у меня дома факса нету. И как я мог? Я никуда не дозвонился.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Іван Морараш, теми дня ТВА.
Посилка до пункту призначення не дійшла. На буковинському кордоні виявили зброю та наркотики. Вчора близько полудня у пункт пропуску Росошани прибув рейсовий автобус сполученням Липкани-Москва, який уже очікували прикордонники, володіючи інформацією про можливе переміщення заборонених речей через кордон. Автобус одразу заблокували та направили у бокс поглибленого огляду, під час якого була виявлена сумка з пластиковим контейнером, у котрому були заряджений пістолет та два пакети з-під кави, у яких, проте, була зовсім не кава, а 798 грамів опіумного маку. Вилучені зброю та наркотичну речовину передали співробітникам обласного управління СБУ, які зараз встановлюють власника небезпечної посилки. Ні грама політики, тільки бізнес. Виявилось, що для процвітання у сучасних умовах книжковим магазинам конче необхідно об'єднуватись. Вже втретє комісія облради з питань приватизації зібралась заради обговорення книг. А точніше домовлялись, хто завідуватиме книжковими магазинами міста, керівники яких ще торік у грудні у добровільно-примусовому порядку було змінено. А все заради створення обласного комунального підприємства «Буковинська книга». Поки процес реалізації єдиної книжкової мережі затримується. В окремих магазинах, що згідно плану от-от увійдуть до її складу, вже по третьому колу змінюють директорів. Зокрема, новим керівником букініста комісія облради бачить Віктора Довганича. Однак для остаточного затвердження його кандидатури потрібне рішення сесії. Знімальна група ТВА намагалась зв'язатися з депутатом облради, але телефон пана Довганича був поза зоною досяжності. Спроби уточнити подробиці у голови комісії облради Олександра Смотра теж завершились безрезультатно. А ось екс-директор букініста Марина Лібанова, з якою вдалося поспілкуватись, вбачає у ситуації з буковинською книгою цілком чітку закономірність.
Коли я бачу, що до Головної тої посади рветься така людина, як Віктор Довганіч, то я відчуваю, що це звичайно там, де Довганіч, там будуть щось ділити і приватизувати. Ну, я так бачу. Тобто ця людина, яка знає, як приватизувати, як вивести з-під і як віддати комусь. Оце і все, і цим закінчиться. Сьогодні вже чиновники – це нація в нації.
Зменшити черги до дитсадків. Таке завдання поставило перед собою Чернівецьке міське управління освіти. Тому у дошкільних навчальних закладах міста регулярно відкривають нові групи для навчання. Та чи вирішить це багаторічну проблему дефіциту місць у дитячих садках? Дивимось.
Ви самі бачите, умови шикарні, просторі приміщення, ну, євроремонти.
Все дуже гарно. Подобаються лізочки, подобаються стільчики.
Можна було тільки мріяти про такі групи, про такі умови.
Мені подобаються гарні іграшки, гарні ліжечка.
Такі враження у вихованців дитячого садка номер 45 та їхніх батьків від нових кімнат. Приміщення відкрила міська влада для двох додаткових груп, які розраховані на 60 дітей. Тепер навчатися малечі буде комфортніше, запевняють вихователі.
Але важливо тим, що для діток це добре розвивальне середовище створене, і завжди приємно зайти в нове, добре облаштоване приміщення.
Народжуваність у Чернівцях регулярно зростає, а це призводить до дефіциту місць у дошкільних навчальних закладах. Освітяни переконують, що наболілу проблему вирішують поступово.
Тільки останніми часами на протязі 1,5 місяця ми відкрили з цими двома, це буде вже 5 груп. По одній простій причині, що ми мусимо щось робити для зменшення навантаження в черзі батьків, які перебувають, для того, аби діти могли відвідувати установи.
Крім оновлень інтер'єрних, привертає увагу і екстер'єр. Ця яскраво розмальована стіна ще донедавна була сірою і буденною. Тепер вона розважає дітлахів, коли ті граються на вулиці.
Я думаю, що ми будемо так робити і в інших садочках. Потрібно розмальовувати, потрібно давати настрій дітям. Це улюблені мультигерої наших дітей.
Такі графіті мерія планує створити у кожному дитячому садку, де буде необхідність. Для цього запрошують професійних художників. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Скільки коштують моральні принципи депутата? 3-5 мільйонів доларів, кажуть в опозиції. Нардепів з фракції «Батьківщина» заохочують переходити у партію регіонів. Тим, хто відмовляється, погрожують та чинять тиск. За півроку роботи діючого парламенту продалися 8 опозиційних депутатів. Що далі?
5 мільйонів доларів за вихід з фракції «Батьківщина» пропонують опозиційним народним депутатам. У той час, коли більшість українців живе на мінімальну заробітну плату в 1147 гривень, представники партії регіонів готові платити такі кошти, аби тільки розвалити найбільшу опозиційну фракцію в парламенті. Проте це 6 червня на брифінгу у Верховній Раді повідомили народні депутати від «Батьківщини». До них по кілька разів підходили з пропозиціями виділити гроші на округ чи просто заплатити за вихід з «Батьківщини» та перехід до партії регіонів.
Коли сказали, що 3 мільйони це для вас, можливо, і не є великими коштами, запропонували 5 мільйонів доларів і кажуть, давайте ми якусь, можливо, там вам тему, яка вас цікавить безпосередньо там у вашому окрузі чи вашому краї.
На тих, хто не погоджується продаватися, чиниться тиск та погрози. Стало тенденцією, що всі депутати, до яких зверталися, з команди голови фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка. Столичні політологи вважають, що в такий спосіб влада хоче зірвати об'єднавчий з'їзд «Батьківщини» та Фронту змін. А це означатиме, що Тимошенко і Яценюк остаточно уклали стратегічний союз щодо командного походу на президентські вибори. Кандидатом від «Батьківщини» вже визначено Тимошенко, а опитування показують, що якщо вона не зможе взяти участь, більшість її симпатиків, як і вона сама, підтримують Яценюка.
Мені особисто пропонували 5 мільйонів доларів, тому що я був керівником обласної організації політичної партії «Фронт змін» і тому що я, як вони вважають, наближений до Арсенія Яценюка. Тобто сьогодні йде цільовий удар по Арсенію Яценюку.
За півроку роботи діючого парламенту на легкі гроші спокусилися вже 8 нардепів. Хоча вони й складали присягу, що не вийдуть з фракції «Батьківщина» та не зрадять своїх виборців. У цей момент біля кожного з них лежала Біблія. Та, схоже, доларові купюри для них важливіші, ніж моральні принципи.
Я вам можу тільки одне дуже чітко заявити. Що б вони не робили, скільки б Янукович не витрачав коштів, скільки б його прокуратура не переслідувала депутатів опозиції, скільки б вони не атакували «Батьківщину» і персонально мене, я не здамся і ми все рівно переможемо.
Спортивне харчування. Для чого його вживають і чим воно загрожує організму? Кажуть, це скоріше дитяче харчування, але для дорослих. За допомогою технології очищення кількість корисних нутрієнтів доведено до необхідного рівня, а зайві або неактивні елементи з речовин вилучені. У шаленому темпі спортивних підкорень спецхарчування та каталізатори відіграють особливу роль. Такі добавки застосовують професіонали та аматори різних видів спорту – бодібілдинг, фітнес, пауерліфтинг, легка атлетика.
Спортивне харчування призначено для зниження ваги, набору м'язової маси та поліпшення здоров'я. Для кожної мети окремі харчі.
Це є гейнери, це є суміш білків, вуглеводів, мікро-макроелементів і вітамінів. Дана добавка, вона швидко набирає м'язову масу, приблизно від кілограму до 3 кг, до 5 кг за місяць. Але це при умові, що ви правильно тренуєтесь, правильно харчуєтесь і висипаєтесь.
Фізкультура виховує, спорт калічить. Така фраза з кожним днем все більше актуалізується. Темпи високі, конкуренція шалена, рекорди унікальні. Без допоміжних ресурсів такого досягти неможливо.
В 30 грамах порошку має 25 грам чистого молочного білка. От одна порція цієї сухої суміші – це те саме, що ви випиваєте 100 грам чистого молока, літр чистого молока.
Та все залежить від збалансованості та правильних пропорцій. Дисбаланс може все зіпсувати.
Якщо дитина вживає ну, якби самостійно, самовільно, не проконсультувавшись з дієтологом або тренером, Оці допоміжні речовини, це може призвести до передчасного статевого дозрівання, до швидкого закриття зон росту і може бути оце порушення розвитку, фізичного розвитку дитини.
Яскравим прикладом правильного підходу до вживання спортивного харчування та правильної методики займання спортом є Трофименкова Інна. Вона нещодавно здобула бронзову медаль на Кубку України з бодібілдингу та фітнесу. У вересні вона буде представляти нашу країну на чемпіонаті світу.
Поход каждый день на тренировку, я без этого не могу. Это то же самое, что для кого-то пойти погулять с друзьями. Я, наверное, все-таки выберу тренировку. Там я и расслабляюсь, и получаю море удовольствия.
Це не є заміна харчування, це є доповнення до вашого харчування. В основному, саме основне це є харчування нормальною їжею. Курка, м'ясо, молочні продукти, каша – це є основа.
Стереотипно думають, що спортивне харчування – це хімія. Насправді це речі навіть не споріднені.
Багато людей плутають спортивне харчування з анаболічними фармакологічними препаратами. Тобто страшне слово стероїди, анаболіки або допінг. Це зовсім різні речовини. Скажімо так, допінг – це є фармакологія, спортивне харчування – це є активні біологічні добавки.
Інна вже звикла до поглядів, котрі кидають на неї і жінки, і чоловіки. М'язи таки привертають увагу. Задарма вони їй не дались. 5 разів на тиждень по одній годині важкої праці.
Девушкам нельзя и не нужно качать верхний пояс, то есть трапецию. У девушки должна быть шея тоненькая, изящная, а если она уже ее подкачает, то это уже будет больше похоже на мужчину.
Фахівці кажуть, їсти треба акуратно і відмовлятись від спецхарчування слід уміти, і варто це робити не відразу.
Відміну даних речовин теж потрібно робити поступово, відповідно до зменшення фізичного навантаження.
І треба пам'ятати, спортивне харчування не заміняє традиційної їжі, а доповнює її. Якщо ж немає коштів чи бажання приймати порошки та пігулки, можна обійтися тільки традиційними харчовими продуктами – сир, куряче м'ясо, яйце, нежирне молоко, фрукти, горіхи. Анатолій Анкіфрек, Іван Мурараш, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
На черзі новини спортивні. Закінчився футбольний сезон 2012-2013 років, який був чи не найуспішнішим у новітній історії буковинського футболу. Продемонструвавши цілком добротну гру, Буковина разом з іншими фаворитами змагань вела боротьбу за призовий п'єдестал першолігового вітчизняного футбольного дивізіону. Перед останнім туром першості, в якому завтра наші земляки на власному полі зіграють із командою «Титан Армянськ», чернівчани залишаються реальними претендентами на бронзові нагороди змагань.
Здобувши славу грози авторитетів у попередніх двох своїх першолігових сезонах, Буковина цьогоріч сама стала футбольним авторитетом для опонентів. Її переможну міць відчули всі суперники, навіть визнані фаворити. Особливо впевнену ходу наша команда набрала у весняній частині змагань.
Команда набрала хід наприкінці чемпіонату. Не жалкуйте, що все, закінчився чемпіонат. Може б ще трошки пограти хочеться. Чи на наступний сезон перенесе цей настрій?
Ну, я вам скажу, думаю, що перенесемо на наступний сезон, так як зараз сезон починається десь приблизно через місяць, так що я думаю, що вболівальники не встигнуть навіть Відпочити від футболу, від нас. І тому я кажу, думаю, що все буде добре.
Радує те, що з кожним роком ми прибавляємо. Там тільки війшли в першу лігу, були на сьомому місці. Там з кожним роком шосте, п'яте. Я надіюся, що на слідуючий рік навіть наші руководителі так може спроможуться фінансово нас підтримати, що у нас задача там виходу в прем'єр-лігу.
Переможною енергією свою рідну команду, як завжди, заряджають її вірні уболівальники, яких футболісти по праву вважають своїм 12-тим гравцем. На їх підтримку Буковина розраховує і в заключному матчі сезону з грізним «Титаном», який навесні, як і наша команда, демонструє найбільш результативний футбол. Тож протистояння очікується серйозне.
Вболівальники можуть бути впевнені, гра буде бойовою, тому що сильний суперник, і з вашої сторони видовищної, тому що це закінчення сезону.
Ну, знаете, мы все игры хорошо играем, поэтому болельщик нам не может не сказать хоть одну игру, что мы, ребята без самоотдачи это играют. Где-то получается, где-то нет, но в этом плане ребята на 100% отдаются игре, поэтому претензий не должно быть. А болельщик, как ясно, что мы приглашаем на стадион, и все-таки, что нас славит на всю Украину, что все-таки говорят, что у нас 12-й игрок – это болельщик. Поэтому ждем от них поддержки.
Ми граємо тільки для вболівальника, і нам радує те, що чим більше їх приходить, для нас тим лучше гра. І як наш головний тренер каже, що Ліга чемпіонів. І ми, чим більше народу, для нас це от іменно ця Ліга чемпіонів.
Ну і хочеться, щоб в останньому матчі з «Титаном» Ліга чемпіонська атмосфера була на трибунах.
Ну так, да, у нас завжди останні ігри, якщо ви згадаєте, тоді було із Бурштином, коли 2-1 ми на 96-й там забили. Завжди у нас останні ігри, виходить напряжена гра і хороша, результативна.
Лише перемога в завтрашньому матчі, який розпочнеться о 18-й годині, і в яку завдяки підтримці вболівальників вірять футболісти, залишає шанси Буковині здобути бронзові нагороди футбольної першолігової вітчизняної першості.
Я думаю, що шанс є, але да, зробимо все, що в наших силах в останньому турі перемогти. Будемо надіятися, будемо чекати, що може все-таки Одеса зможе відібрати очки у Олександрії, і все-таки ми займемо третє місце.
Сергій Патюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Якщо футбольна першість закінчується, то новий бейсбольний сезон лише розпочинається. Свій стартовий поєдинок у першості України вищолігового дивізіону Б зіграли минулорічні бронзові призери змагань – команда чернівецьких «Соколів». Наші земляки мірялися силою з командою «Комунарівець» з Миколаєва і стали переможцями в цьому протистоянні, двічі обігравши суперників із рахунком 18-4 та 18-8.
Такою запам'яталася п'ятниця. Нагадаємо про головні події дня. Калинка номер 2. Реконструкція ринку Нива, що на вулиці Руській, збентежила всіх підприємців. Вони підозрюють, що їх просто хочуть спровадити з торгових місць, а ті перепродати іншим. Працівники Чернівецького водоканалу власноруч і за свої гроші виготовляють кришки для люків. Фізкультура виховує, а спорт калічить. Наскільки спортивне харчування допомагає досягти високих результатів та чи не шкодить воно при цьому здоров'ю? На цьому у мене все. Ви також можете переглянути випуски новин на сторінці телеканалу ТВА у Фейсбуці. А я прощаюся з вами, і нехай вихідні будуть вдалими. Побачимось!